В сучасних смартфонах доступна маса способів блокування екрану, тому давайте розберемося, який спосіб найбільш безпечний, а який краще не використовувати зовсім. Перше. PIN-код. Сучасні операційні системи ефективно перешкоджають підбору пін-кодів, обмежують кількість спроб введення та збільшують інтервал між новими спробами. Тому в теорії PIN-код, особливо довгий, тобто з 6 або з 8 цифр, цілком може бути досить безпечним варіантом захисту смартфона. Але є пара нюансів. По-перше, для того, щоб PIN-код був надійним, йому непогано було б бути випадковим. Але більшість людей встановлюють 1, 2, 3, 4 або дату народження. Такий код захищає як двері з картону і істотно спрощує процес підбору. По-друге, щоб PIN-код добре захищав ваш смартфон, він повинен зберігатися в таємниці. Але сучасна людина розблоковує смартфон дуже часто, кілька десятків або навіть сотень разів в день. Так що, якщо хтось задасться метою підглянути ваш PIN-код, йому буде нескладно це зробити. Друге. Пароль. Повноцінний пароль, тобто комбінація символів, в якій використовуються не тільки цифри, але й літери, в усіх відношеннях набагато надійніше навіть довгого PIN-коду. З урахуванням обмеження операційної системи на кількість спроб введення, вгадати його практично неможливо. Підглянути і запам'ятати його теж дуже нелегко. Але є й очевидна незручність. Набирати довгий пароль декілька сотень разів в день вкрай виснажливо. Так що такий захист підходить тільки в якості допоміжного варіанту, який доповнює більш зручний спосіб розблокування, скажімо, за допомогою відбитка пальця. Третє. Графічний ключ. Графічний ключ, він же графічний пароль або паттерн, це, мабуть, найбільш невдалий варіант захисту смартфона. У теорії, в рамках тієї логіки, яка використовується для графічного пароля в Android, можливо близько 390 тисяч паттернів, але на практиці все значно гірше. Зазвичай люди використовують дуже короткі графічні ключі. Більше того, часто ці паттерни вкрай передбачувані. Скажімо, приблизно в половині випадків вони починаються з лівого верхнього кута, тобто стартову точку дуже легко вгадати. Ну і звично ж, графічний пароль провокує використання якихось закономірних фігур, що теж не дуже добре. У підсумку підібрати паттерн набагато простіше, ніж може здатися. Також графічний ключ дуже нескладно підглянути. Характерні рухи пальцем з одного боку в бік простіше розпізнати, ніж торкання віртуальних кнопок. Крім того, від введення паттерну часто залишаються специфічні сліди на екрані, що додатково полегшує злам смартфона. Враховуючи все вищесказане, це не дуже гарний спосіб розблокування смартфона. Четверте. Відбиток пальця. Технологія розблокування смартфона за допомогою відбитків пальців з'явилася більше 10 років тому, так що вона вже непогано перевірена часом. Звичайно, у неї є недоліки. Існує кілька методик зламу за допомогою створення фальшивого справжнього відбитка пальця власника смартфона. Також такий захист можна зламати банальними речами. Наприклад, якщо ви спите, хтось може підкласти ваш палець до телефону.
Крім того, нещодавно дослідники виявили у фреймворку цього способу аутентифікації ряд вразливостей. Тим не менш, все це складні хакерські техніки, які передбачають достатньо високий рівень підготовки атакуючого, а також наявність у нього різного екзотичного устаткування і готовність витратити на злам чимало часу. Тому для переважної більшості користувачів телефонів цей спосіб аутентифікації залишається надійним. Якщо ви зберігаєте на смартфоні якісь дуже важливі таємниці, в такому випадку рекомендовано використовувати тільки довгий пароль, вводити його не надто часто і як можна менш відкрито, щоб його не побачили. Ну а для всіх інших відбиток пальця – це кращий варіант у повсякденному розблокуванні смартфона, який в якості резервного варіанта аутентифікації можна доповнити довгим PIN-кодом або ще краще паролем. П'яте. Розпізнавання обличчя. На жаль, для Android немає повноцінного аналога вже добре себе зарекомендувавшої технології Face ID, яка використовується в айфонах. В більшості Android-смартфонах розпізнавання особи здійснюється за допомогою фронтальної камери. Це набагато менш надійний метод, який істотно простіше обдурити. Цілком красномовно про це говорить політика самої компанії Google. Такий спосіб розблокування у своїх смартфонах вона визначає як найнижчий з можливих. Тому, починаючи з Pixel 7, виробник дозволяє використовувати розпізнавання особи тільки для розблокування екрану, але не для підтвердження платежів і входу в додатки. Навіть якщо ви користуєтесь іншим Android-смартфоном, в якому дозволено підтвердження оплати особою, це навряд чи означає, що працююча в ньому технологія більш безпечна. Так як же надійно захистити Android-смартфон від чужинців? Ідеальне поєднання для Android – відбиток пальця, яким ви будете розблоковувати смартфон постійно, плюс довгий PIN-код, а ще краще повноцінний пароль в якості запасного варіанту. І ще кілька порад. Установіть автоматичне блокування екрану після певного часу бездіяльності. Це допоможе захистити ваш смартфон від сторонніх, якщо ви забудете його заблокувати. Деякі Android-смартфони, наприклад Samsung, дозволяють обнулити пристрій після певного числа невдалих спроб розблокування. Якщо ви зберігаєте на смартфоні якісь особливо важливі дані, подумайте про включення цієї опції. Захистіть окремим PIN-кодом або паролем всі програми, які дозволяють це зробити. А тепер питання до вас. Ви особисто більше довіряєте паролю чи відбитку? Або може PIN-коду чи розблокуванню по обличчю? Пишіть у коментарях.